Вітаю глядачів каналу Я Україна. З вами я, Олена Котляр, і мій авторський проєкт «Мистецькі зустрічі». Сьогодні моїм гостем є відомий український художник, мистецтвознавець, кандидат мистецтвознавства, член Національної спілки художників України Олексій Овчаренко. Вітаю вас!
Вітаю.
Пане Олексію, хотілося б розпочати з такої теми. В Національному заповіднику «Софія Київська» триває ваша виставка «Натхнення та безмежність».
Так.
Розкажіть, будь ласка, от чому саме така назва?
Ну, взагалі-то назва виникла як один із робочих варіантів. Треба було негайно дати назву майбутній події. І це був такий експромт. Ну, як ви розумієте, експромти з чогось народжуються. У мене в творчості живописній в основному дві теми. Це пейзаж український і тема космосу. Да? От, Всесвіту взагалі в усіх вимірах, є інші теми. І от, власне, з цього і народилася назва. Всесвіт ми сприймаємо як безмежний, а те, що ближче до нашого серця, це дає натхнення. Але ну так.
Який художник без натхнення?
Ну, насправді вони поєднуються і протікають одне в одне.
Все ж таки, ця виставка, я пам'ятаю, її відкриття була досить такою відвідуваною, популярною, було чимало у вас гостей, і вона приурочена до вашого 60-річного ювілею. От з яким настроєм ви його зустріли? Все ж таки вагома подія в стінах Софії Київської. Це якийсь підсумок творчий?
Ну, безумовно, це творчий підсумок. Те, що це відбулося саме в будинку митрополіта, це до певної міри була теж такий експромт. От, і бачите, кілька таких моментів було, але всі вони складалися в дещо закономірне. От, ми обирали зовсім інше приміщення, коли організовували в галереї Хлібня, але потім сталося так, що нас запросили до цього чудового залу, от, де весь інтер'єр будинку митрополіта підтримує пафос того, що відбувалося. От.
Ну і це дійсно пафос в такому хорошому розумінні.
В хорошому розумінні, безумовно.
От, ну, підсумок, так, представляєш те, що ти напрацював.
За який період?
Це досить широкий період, я його чітко не окреслював.
10 років.
От, я думаю, що навіть більше 10 років.
Але у вас там така дуже різноманітна творчість, як взагалі ваша і творча особистість. Є і скульптура представлена, і живопис, і це і пейзажі, як ви сказали, і є і такі патріотичні твори. І, ну, переважно так. І скульптура. От ви і поєднуєте і скульптуру, і живопис. Що вам ближче, як митцеві?
Ну, я, чесно кажучи, важко сказати, що мені ближче. Я люблю і те, і інше.
Завжди щось є.
От, це, знаєте, дуже різні відтінки, коли ти занурюєшся в творчий живописний процес, чи ти занурюєшся в творчий скульптурний процес. От. Я не ставлю між ними жорсткої межі, хоча треба сказати, що технологічна скульптура набагато складніша.
І ви от однаково час приділяєте і живопису, і скульптурі.
Це йде періодами.
Експромт якийсь, так.
Ну, як складаються обставини, натхнення і безмежність.
Ну, дуже так багато таких от якихось таких тварин, ну, як таких, так.
<laughs> Анімалістика, да.
От, це був якийсь, можливо, у вас такий творчий поштовх свого часу. От ви на цьому якось зосередились, от вони для вас щось символізують, уособлюють.
Ну, я в дитинстві спостерігав, досить багато спостерігав свійських тварин. От, і це були одні з таких дуже яскравих вражень. І оцей живий контакт безпосередній, він дав мені особливий сентимент. От.
Це з дитинства якесь захоплення природою, я так розумію, так?
Ну, так.
Це проходило десь з дитинства в сільській місцевості?
Так.
Де саме?
Ну, це Луганщина, от, це Луганщина, це більше до Старобільська, в напрямку Старобільська. І там були такі дуже поетичні м'які краєвиди, Сіверський Донець. От, пастухи випасали худобу, ну, майже пасторальні такі сцени, але з поправкою на радянську дійсність.
Ви любите пленери, так? Створювати ну, якусь частину своїх творів, так, на пленерах.
Ну, для мене важливо досягнути повноцінного медитативного відчуття, а на живій природі це досягається найкраще.
Творчість взагалі ж таке медитативне сприйняття світу посилює, напевне.
Ну, це може бути дуже по-різному.
Дуже по-різному. От. Ну, в скульптурі, якщо от тут у нас демонструється, там медитація <laughs> дещо іншого характеру. Там все-таки ти борешся з матеріалом, от, особливо коли вже виконуєш остаточно в матеріалі. Він проявляє свій характер, і от в цьому інтерес.
Ви сказали, ну, досить так цікаво і слушно про тему Всесвіту, яка є такою, ну, можна сказати, ну, певною мірою, значною мірою визначальною для вашої творчості. І, напевне, не випадково була обрана така локація Софія Київська. У вас раніше в галереї Хлібній на території заповідника та відбувалася виставка. Тобто ви таки обрали цю локацію свідомо.
Так, і свідомо, і, мабуть, підсвідомо все воно зійшлося. Почалося все з київських пленерів. От,
Вони, здається, в Лаврі, так, відбуваються? А, ні.
вони взагалі-то на різних локаціях відбувалися, але софійські пленери, київські пленери – це вже стало таким трендом поєднання обох напрямків роботи. Це громадське об'єднання, до якого я теж долучаюсь.
До речі, біблійна тематика така присутня, релігійна.
Релігійна, да, релігійна.
Вона вам близька, здається.
Ну, я як мистецтвознавець вивчав українське бароко, українське мистецтво. От, у мене були прекрасні вчителі. І тому я так писав дисертацію, теж присвячену українському мистецтву 17-18 сторіччя. Тому я так глибоко проникав в специфіку, і мені дуже подобається ця стилістика. Ну і наскільки міг, я її наповнював своїм почуттям. От. Ну і космічна тема, тема безмежності, релігійна тема – це теж тема абсолюту, тобто безмежності.
Частина Всесвіту. Да.
Да, все поєднується, все поєднується.
Але це те, що ближче до Всесвіту, святі, релігійна тема, це все ж таки за такою ієрархією.
Я просто вважаю, що наш час характерний тим, що остаточно сходить оце протиріччя духовного, матеріального, раціонального і ірраціональної складової людини.
Тобто немає між ними супер
Це полюси, але вони не є протилежними. Синтез.
синтез. Ну, мені здається, що теж ознакою такої гармонії, до якої ми всі прагнемо, то є синтез, поєднання. Так.
Ну так. Ну, як то кажуть, є час розкидати каміння, є час збирати каміння.
Пам'ятаю, що під час відкриття виставки ви були відзначені досить високою такою нагородою Національної спілки художників України. Ви співпрацюєте, та, з цією організація?
Ну, безумовно, я належу до спілки художників.
Ну, тобто вас там певною мірою так відзначили, і це дійсно є вшанування і визнання ваших заслуг, точніше, так?
Так, це медаль за творчі здобутки. От, я дуже вдячний керівництву спілки, що вона відзначила мої зусилля.
До речі, спілка, ну, як і вся країна, перебуває в такій переживає досить непрості такі турбулентні часи, і ви ж є як представником спілки, і тож користуєтесь майстернею спілки, напевно, от зараз складнощі з опаленням, з логістикою.
Ні, я не користуюся майстернею спілки.
Не користуєтесь. Ну, взагалі, можна навіть це не використовувати. Взагалі, як майстернею користуєтесь, не обов'язково спілка.
Да, складнощі, безумовно, є, от, проблем багато, от, але в мене вони трошки іншого характеру. От, те, що є проблеми в спілці, ну, це широко відомий момент.
Я навіть не про це. От наскільки от відчутно для вас, як для художника, от ці от побутові проблеми, наскільки вони впливають і чи впливають вони на творчість от, взагалі?
Ну, безумовно, треба з ними якось боротися, впоратися з ними на кожному етапі. От. Ну, в основному це все досягається за рахунок власної ініціативи, власних зусиль.
Ну, тобто, можливо, умови, от які, от, наприклад, в майстерні зараз немає значення взагалі спілка, або ви...
Це комунальна власність в даному разі.
Да, комунальна власність, все одно ж є проблеми якісь з опаленням, чи немає зараз? Бо просто я багато від митців про це чую.
Ви знаєте, там невелике приміщення, опалення таке досить скромне.
Стабільно. Угу.
От воно стабільне, але досить скромне. І я пішов по шляху тим, щоб зробити максимально герметичним його. От, в плані такого ретельного вдосконалення, щоб зменшити витрати.
Повертаючись до виставки, ви ж проводите, здається, регулярно і кураторські екскурсії. Тобто, можливо, нас чують і хтось би хотів відвідати, так?
Да, відбуваються кураторські екскурсії, кожну свою виставку персональну я супроводжую не тільки екскурсіями, от, також іноді я влаштовую і майстер-класи, і популярні лекції, лекції, дискусії, які присвячені не тільки моїй творчості, і не стільки моїй творчості, а більш широким питанням.
Угу.
А мої твори можуть там бути просто як своєрідна ілюстрація, момент для опори візуальної.
Ну, що цілком природньо. Щодо виставки, скільки часу вона ще триватиме? Скільки її можна ще відвідати?
До 11 січня.
До 11 січня в будинку митрополита.
Та, на території Національного заповідника Софія Київська.
Тож, принагідно всіх запрошуємо відвідати цю дуже цікаву експозицію.
Так, безумовно,
Це який поверх?
це третій поверх.
Третій поверх.
Третій поверх.
Угу.
І хотілося б ще так перейти до такої теми. От зараз кінець навчального року, ви ще й викладаєте, так?
Так.
Ну, як вам от здається це все поєднувати, чи ну, вистачає на це ресурсів, і от чи плануєте творчо працювати от під час зимових канікул, якщо
Безумовно, безумовно.
ви в майстерні працюєте у себе?
Майстерня.
Угу.
Ну, це перманентний процес. Я викладаю з 85-го року. От цього нового року буде 40 років педагогічного стажу.
40 років. Ну, тобто майже все професійне життя.
Так що звичка напрацьована.
Майже все професійне життя.
<laughs>
І от ваша виставка якраз була і присвячена вашому ювілею.
Так.
І, здається, було багато подарунків у вас.
Були подарунки, було відзначення, окрім медалі спілки, ще був нагороджений від значить, блаженнішого митрополіта Епіфанія, був нагороджений медаллю Святого Миколая.
Ну, да, ну це теж церковні нагороди, вони такі духовні за своєю сутністю.
Святителя Миколая. Так. Так. Ну, там, як могли бачити глядачі зараз, там не одна робота присвячена релігійній тематиці. Насправді їх більше. От. Я займався іконописом, релігійними композиціями.
Ну да, ви казали, що один з найулюбленіших жанрів у вас пейзаж.
Да, ну, пейзаж серед улюблених жанрів, безумовно. От.
І от є тема перемоги, вона, здається, ця робота попередня, ця саме була і на інших виставках представлена.
Так, безумовно.
Да.
Печерський
Нагадайте, будь ласка, назву її.
із усіх сил.
Ну, да, і дійсно, це от події, які зараз відбуваються.
Так.
Тобто і пейзаж, і така громадянська тема присутня, і об'єднується як темою безмежності, яке неможливо без натхнення.
І вони всі об'єднуються, да? Безумовно. Ну так. Безмежність – це є джерело натхнення.
Саме так. І от знову ж таки до теми подарунків. Ви відзначили ювілей, і була виставка, були подарунки і творчі, і такі, які посилюють і статус як митця. І от який подарунок для вас був от таким найдорожчим? Чи можете згадати це?
Ну, я думаю, що тут поза конкуренцією медаль від спілки художників.
Ну, так, заслужене визнання, з чим я вас, до речі, вітаю.
Це
Угу.
професійна відзнака. От, і безумовно, що це дуже цінно для мене.
Про який подарунок мрієте на Новий рік, який вже зовсім незабаром?
Ну, ви знаєте, Я би не концентрувався тут на темі матеріальних подарунків.
Так.
Я думаю, що один подарунок ми би всі хотіли мати.
От.
Це все загальне таке наше бажання отримати справедливий мир та от, достатню підтримку, щоб цей справедливий мир настав саме в період Нового року.
Нарешті, да.
Це був би подарунок надзвичайної ваги.
Про який ми всі мріємо.
Безумовно.
Кожен.
Тобто це надперсонально, але я думаю, що всі мене підтримують.
І от на цьому такому життєстверджуючому меседжі, про який мріє зараз кожен українець, і я б хотіла нагадати, що нашим гостем сьогодні був відомий український художник Олексій Овчаренко, який до того ж є мистецтвознавцем, кандидатом мистецтвознавства, доцентом. І я щиро дякую глядачам за увагу і нагадую, що це був проєкт «Мистецькі зустрічі», і дивіться нас за 2 тижні. А наразі не перемикайтесь, ще попереду постійна рубрика. В постійній рубриці «Постаті» сьогодні поговоримо про досить такого цікавого, визнаного в усьому світі митця, творчість якого наповнена глибинними сенсами, які дуже важливі в період трансформації, трансформації суспільства, особистості, епох цілих і таких перехідних таких часів. Йтиметься про художника Віктора Сидоренка. В час, коли Україна переживає війну та глобальні трансформації, мистецтво постає як провідник сенсів та цінностей. Характерною в цьому контексті є творчість Віктора Сидоренка, одного з найвідоміших українських митців. Живописець, куратор, теоретик мистецтва, народний художник України, очільник Національної академії мистецтв України, засновник Інституту проблем сучасного мистецтва. Декілька фактів біографії. Народився 31 грудня 1953 року в Казахстані в родині репресованих. Випускник Харківського художньо-промислового інституту, починав свій творчий шлях як реаліст. Пройшов трансформацію від традиційної школи до неоавангардизму. Ключові проєкти – ранні цикли «Жінки та квіти», «Цитохронізми». Згодом автор вже культових мультимедійних серій, таких як «Жорна часу», про плинність часу та пам'ять, «Левітація», «Амнезія», «Нульовий рік», «Ідея світла».
Центральним образом є перехідний персонаж, нерідко напівоголений, що символізує адаптацію особистості в умовах соціальних трансформацій. Віктор Сидоренко – кандидат мистецтвознавства, професор, автор винаходу власної фарби, яка має назву «Глибокий червоний» Віктора Сидоренка. У 2003 році представляв проєкт «Жорна часу» на Венеційській бієнале. Неодноразово виступав куратором та комісаром українського павільйону. Твори експонуються в провідних музеях світу. Діяльність митця поєднує образ світла, такий важливий для пострадянського покоління менталітету, особливо зараз, в час доленосного протистояння з російським імперським злом. Це була рубрика «Постаті» і програма «Мистецькі зустрічі». Дивіться нас рівно за 2 тижні на каналі Я Україна.